Привіт-привіт! Ви на каналі Bezukh Production. Я два тижні піднатаскувалась, знімала кучу матеріалу, і тому беріть чайок і печеньки, бо ми починаємо. А мене звати Юстина. У цьому випуску ми підемо в Медіамаркт.
Ми, коротше, пішли дивитися, попускали слини, такі накладочки. Це вже не по пользуванню, це нові.
Покажу вам, що знайшла для залатування джинсу.
Що з цими речами зможе зробити чотирнадцятирічна я?
Подивимось Валеріїн дебют у блогінгу.
Калічна.
Врятуємо джинси від смітника. Підемо дивитися на диких кіз, а по дорозі побачимо когось новенького. Зробимо бутерброди. А вже в кінці відео покажу, який подарунок підготувала для новонародженої дівчинки. Ну що, поїхали у новий випуск. Знайшла в Німеччині таку штуку, це джинс з клеєвою основою. Якщо у вас протерлись, наприклад, джинси або з'явилась дирка на сорочці, або ще щось, то можна відрізати кусочок і заклеїти. І таким способом нехитрим спасти цю річ. От такий кусочок джинса на клею. Я хочу відрізати кусочок. Спеціально ріжу ось цими ножицями, щоб менше поролось. Я взяла максимально наближений колір. Можливо, це можна клеїти і на основну, ну, типу як латку зверху, да? Але я не знайшла точно такий колір, тому я приклею з внутрішньої сторони. Ось це треба ще застрочити в тон цієї нитки, отак от по швам. Оця частина стала дуже плотна така, і це дасть можливість ще поносити джинсики. Ще отакий величезний кусок лишився. Тобто ще кучу джинс можна залатати, і тут от видно, як блистить клей. Я полювала за цими істотами цілий рік. І нарешті цей день настав. Покажу. Навіть не шкода було заради цього собі і споганити кросівки. Тік-тік-тік. Болото, бо у нас дуже мокро. Але подивіться, які фотографії я зробила. Це щось надзвичайне. Ніколи в житті не бачила так близько овечок.
Не втомлюсь повторювати, що в нашому чудовому парку дуже-дуже красиво. Коли у мене такі от важкенькі дні, як сьогодні, я дуже люблю гуляти цим парком. І ці тваринки, вони так заземляють, так радують серце, просто не можу це передати. Це мій найулюбленіший парк взагалі. Тому що тут завжди щось відбувається. Завжди. І тако подивишся на цих тваринок, і вже так добре на серці. І вже з'являється звідкись сили робити все, що запланував, і жити то життя. Тому я буду вам показувати це все частіше, щоб у вас теж було бажання жити то життя. Цей напис у парку означає, що не можна кормити тварин. Якщо прогноз в Deutschland каже, що двадцять-тридцять відсотків, що буде дощ, і вирішите їхати осінню на велосипеді, не вірте цьому прогнозу, бо будете от як я тепер в іншому місці, не знаю, як добратися потім назад. Ну що, пішли з нами вибирати аерогриль? Коротше, ми не знайшли, де в Німеччині на деревах ростуть гроші, тому, обираючи для себе аерогриль, шукали бюджетну версію, але в магазині побачили, що найбюджетніший варіант сімдесят євро і найдорожчий в районі триста — триста сімдесят євро. Максим швидко згадав про наявність такого скидочного угла в Медіамаркті, тому ми вирішили пошукати там. Там бувають дуже вигідні пропозиції. Ось, наприклад, ця кавомашина Siemens, вона коштує майже тисячу шістсот євро, а на знижці шістсот євро. Тому різниця, погодьтесь, суттєва.
А тепер хід наших розтрат. Коротше, жона моя захотіла аерохокей. О, аерогриль. Во. І ми, коротше, пішли дивитися.
Попускали слини. Там такі ціни були. А потім ми знайшли от такий відділ. Не знаю, як правильно, то, коротше, от це фрунт, грубі, груб, грубі, грубі, коротше, щось гру, грубі гроші. Во. І ось вам, будь ласочка, ціна сорок євро. Ну, вона, бачите, упаковка її, це оригінальний китайський скотч. Це максимум. Тому така ціна. Але воно працює. Во, сюди є такі накладочки. Це вже не по пользуванню, це нові. От, отак це працює. Відчуття, що щось завеликое. Але нічого страшного. Нас це не зупиняє. Ми це можемо запхати, навіть якщо воно трохи <laughs> менше за розмір. Во, і так все ставимо. І все. Зараз, до речі, треба провірити, чи вона хоч функціонує. До речі, може взагалі це така штука, що ми туди поклали цю салфеточку, як скатерть самобранка. Зараз включимо, і там, може, рибка появиться. Так. О! Йо, шайтан машина. Так, зараз. Тепер з'ясували, що папір не можна готувати в аерогрилі, бо його вентилятор засасує, бо там от, там от є такий вентилятор, подивіться. А, там ще і грілка, грілка і вентилятор. І цей папір тепер туди засосало. Туди треба класти папір, а на папір щось. Вот, у нас є курочка, криля. Так, викладаємо. Це зараз ти, курочка наша, будеш готуватися. Ну, допустим, мені вистачить чотири штучки.
Ні, постав більше.
п'ять. Та давай хоч зрозуміємо, як воно печеться. Так, тепер. Так, включаємо. Включаємо в розетку. Так, треба вибрати куриця. Для куриці у нас що? сто вісімдесят градусів.
Ні, двісті. Став двісті на п'ятнадцять-двадцять минут.
Пише двадцять хвилин. Все. Все. Через двадцять хвилин повертайтеся на цей канал і будемо їсти курочку. Настав час X. Ми подивимось, чи буде у нас так, як Bezukh платить дважди. Як скупий платить дважди. Чи то, то що повелися на дешеве, чи воно працює. І так, барабанна. Вау.
Ух, яка скоринка.
Чуєш? Слухай. Слухай сюди.
Шкребе. Ну, але файно, дивися. Дивись, як зажарило. Дивися, вона нічого, нічого не говорить.
Вау.
Жива чи мертва куриця? Мертва.
Дуже круто запекло.
Ну, да, аж даже піджарилась, так підгоріла.
А ти туди наливав олію?
Ні, я туди не наливав олії. Ну і все. От виходить, що коли грошей дуже мало, можна терпеливо пошукати, бо у нас була спокуса купити подібну штуку, але вона в об'ємі була би більше, за сімдесят п'ять євро.
Взагалі я планувала купляти за сто тридцять вісім.
Ну, да, да, я планував так. Але вийшло за сорок євро. І принаймні ми знаємо... А, до речі, тут є ще така штука. О, дивіться. Це, до речі, якщо нема цієї фольги, цієї бумаги, то весь жирок буде сюди виливатися. І потім ця так от каструлька піднімається, і там можна вимити. От, тут пімпочка така чик-чик. Кнопочку нажимаєш і миється. Ну, зараз чистенько, бо, бо чистенько. Все, смачного всім. Грійте собі поїсти та добре влаштовуйтеся. І дивіться... Стоп. І дивіться влог Юстини Bezukh Production.
Не скажу, що спеціально, але виходить, що я цю заплату протестувала. Для того, щоб заплатити штани, тобто приклеїти, щоб зручно було її обробити, воно підходить. Для того, щоб просто заклеїти і так носити, ну таке собі відійшла повністю практично, тримається на соплях. Тому зараз її повторно припрасую міцно і тоді вже застрочу на машинці. Все, що я хотіла від цих джинс, просто щоб вони тримались купи і щоб ця дирка не збільшувалась.
Чи це не чудо? Фірма ОК. І ми не робимо їй рекламу, а робимо розпаковку. Подарунок моїм батькам на річницю. Це така бутербродниця.
Дивись, вже димиться, майже вже згоріла. Це якась така дешева фірма.
Тебе були сумніння?
Нет, це ж я купляла.
<laughs>
Добре, а зараз вам покажу ще такі речі, які ми знайшли в Медіамаркті. І коли у вас малий бюджет, ви можете такі штуки придбати дуже за невелику суму. Наприклад, оці дві речі ми придбали за п'ятнадцять євро одну. Я дуже люблю особисто робити кондитерку і за того дуже щаслива, що мені батьки таке купили. Чи хотіли б ви побачити, що я чотирнадцяти... Заново. Чи хотіли б ви побачити, що з цими речами зможу зробити чотирнадцятирічна я? Калічна.
О, дай. Чи хотіли б ви побачити, що я можу зробити в свої чотирнадцять років цими речами?
Сьогодні у нас на огляді оця шайтан-машина König Air Fryer, це аерогриль. Для того, щоб вам про нього розказати, я мусила на джі пі ті-шити інформацію, тому що, що я зря старалась. Давайте, поїхали дивитися, що це за шайтан-машина. Це модель сорок один десять б, яка випущена спеціально для мереж магазинів в Німеччині MediaMarkt і Saturn. На верхній панелі ми бачимо режими, в яких можна готувати їжу. Це для птиці рекомендації, для м'яса, для риби, для піци, для картоплі і інших овочів, також для різної випічки і для сосисок. Це корисні рекомендації для початку, але завжди перевіряйте внутрішню температуру продукту. І я тестувала її вже тиждень і покажу вам, до чого приводить, якщо не тестувати внутрішню температуру. Добре, що я люблю підгоріле. Чи як? Люблю. Ну, типу, якщо руки не з того місця і ти не вмієш користуватися елементарною пічкою, то починаєш любити горіле. А що? Непогана версія, я вважаю. Так от, шайтан-машина джі пі ті каже мені, що для того, щоб оця штука вам не палила ваші овочі, то виставляєте температуру, наприклад, ви хочете запекти картоплю, виставляєте температуру двісті градусів, двадцять дві хвилини, але через десять-дванадцять хвилин відкриваєте камеру, перемішуєте картоплю і тоді продовжуєте запікання. Тоді у вас не буде горілої картошки, як у мене було вже декілька разів. Ну, що зробиш, якщо воно, звісно. Якщо вам потрібно виставити режим, вмикаєте ввімкнути. З правої сторони у нас температурний режим, з лівої сторони у нас часовий режим. Наприклад, ви хочете запікати п'ятнадцять хвилин, скажімо, вам потрібно запекти м'ясо, дивитеся на верхню платформу, птиця запікається двадцять-двадцять п'ять хвилин. Виставляєте тут двадцять п'ять хвилин і тут виставляєте двісті градусів. двісті градусів – це, до речі, її максимум. І вімкнути. Очікуєте двадцять хвилин і ваша їжа готова. Але, як уже я казала в рекомендації, якщо, наприклад, пройшло половина часу, то ви можете відкрити чашу, ось вона виключається, перевірити, який стан вашої продукції, яку ви випікаєте, перемішати її, покласти в чашу заново, і ваш час продовжується. Якщо хочете вибрати, наприклад, тип по типу м'яса, щоб він сам вам виставив програму, то ось нажимаємо на кнопку М, і тут можна вже регулювати відповідно до того, що ви випікаєте. В принципі, це все. Аерогриль дуже компактний, він помістився мені на ось цей острівець, причому на нього не поміщається майже нічого. Наприклад, варка, вона тут не влазить, хоча я хотіла тут зробити уголок чай, кава типу того, але просто не поміщається кавоварка. А аерогриль собі добре тут влаштувався, і в принципі, якщо ви готуєте на одну людину або готуєте порційно для своєї сім'ї, то ось цей варіант, він прям дуже хороший. Якщо хочеться готувати більше, то потрібно обирати аерогриль з великою чашею. Це маленька чаша.
Ух ти, приїхала моя посилка з Амазон. Здається, саме час зробити приємний подарунок для новонародженої дівчинки наших друзів. Готові побачити, що ж там вийшло в кінцевому рахунку?